Шановне товариство, сьогодні у мене буде на огляді віскі для людей з міцною психікою. Чому я так кажу? Тому що, по-перше, тут міцність шістдесят з половиною відсотків алкоголь, а по-друге, ви тільки подивіться на цю етикетку, це якийсь психодел. Боже, тут якийсь чортяка ходить по вулицям, їсть людей, тут все горить, якісь дракони літають. Що це таке взагалі? Що це за таємничі віскі, звідки така етикетка та хто такі незалежні ботлери? Наливайте драмчик свого улюбленого віскі, вмощуйтесь позручніше, ну а ми починаємо. Сьогодні на огляді у мене реліз від незалежних ботлерів That Boutique Whisky Company. Так, і я вже знаю, що всередині саме цієї пляшки знаходяться спирти з незвичною своєю перегонкою дистилерії Mortlach. Ви знаєте, перед тим, як записувати це відео, я довго думав над тим, а, а в яку тему йти. В тему дистилерії Mortlach, тому що там дуже цікаво і свої особливості, або в тему ботлінгу, тому що це незалежний ботлер That Boutique Whisky Company. І, в принципі, починаючи роботу над цим матеріалом, я таки зрозумів, що про Mortlach я ще скажу, коли будемо робити огляд на саме Mortlach. А зараз поговоримо про незалежних ботлерів та саме цього ботлера. Пару слів скажу про те, що таке незалежний ботлінг. Це цілі компанії або окремі люди, які займаються тим, що випускають спирти різних дистилерій під своїм якимось брендом. Але це не тупо, що взяли, купили там якусь бочку або бочки віскі, перезалили в свої пляшки і запустили в продаж. Напевно, така схема є, але, як правило, ботлінг – це люди ці або компанії займаються від пошуком бочок, цікавих бочок. Вони відбирають серед десятків, а то й навіть сотень зразків з різних бочок, якісь ті, які найбільше їм подобаються, найбільш смачні і все таке. Тому а, вони навіть приймають рішення про те, розливати цей реліз чи не розливати, чи просто потім додати якусь там довитримку, ще теж часто таке буває, або тримати у себе цей реліз. Там, от я недавно куштував е, ботлінг також, коли там людина тримала в себе на складах, це там чи тридцять років, чи щось, чи біля того. Тобто це цілий комплекс робіт, які нам дозволяють розширити смакові профілі дистилерій і спробувати такі поістині унікальні речі, які ти не просто не купиш на дистилеріях, не купиш на в ретейлі. І це реально дуже, ну, круті речі. Зроблю невеличкий ліричний відступ. У нас в Україні поки що немає нормального віскі, який би вироблявся в Україні. Але у нас в Україні точно є дуже класні ботлери. І я хотів би так, користуючись нагодою, знаєте, зразу передати привіт Руслану Замосковному та його бренду Скіфіон. Багато хто вже знає, хто куштував, хто не куштував, дуже рекомендаціон. Великий привіт Анатолію Березовському, який вже зробив декілька розливів свого букіністу, дуже класні речі. Рекомендую, якщо вони ще десь знайдете їх. Ну і, звичайно, Олексій Островський, великий привіт, який створив цілий проект Whisky ю ей, благодійний проект. І там дуже багато вже розливів, там вісім або, може, вже і більше. У мене, до речі, навіть є представники, там штук шість пляшок Whisky ю ей, який зробив Льоша Островський. Ну і, звичайно, віскі, Мекка, віскі поціновувачів України, це Whisky Corner, який також, ну, регулярно випускав, я надіюсь, і далі випускає розливи унікальні розливи з різних дистилерій. Тому у нас таке також є, і це дуже класні продукти. Здається, всіх згадав. Якщо ні, то вибачайте, я не спеціально. Якщо є така можливість, напишіть в коментарях, про кого я, можливо, не згадав. Тож, That Boutique Company – це компанія, яка нещодавно святкувала свій ювілей в дві тисячі двадцять другому році. Як ви думаєте, скільки їм років було? Всього десять років. Так, це молода компанія, яка починає працювати, почала працювати на цьому ринку. Мені подобається, що вони на своєму сайті офіційно написали дуже прикольні речі, хто вони такі. Вони написали, що ми незалежний ботлер, який розливає спирти різних дистилерій і клеє прикольні етикетки. Ну, це реально класно, коли люди так от з такою самою іронією, да, можуть про себе говорити. Хоча далі там є продовження про те, що вони розливають старі і дуже старі спирти, вони розливають спирти, відшукують спирти якісь нетипові для дистилерії, але класні на їх, ну, як вони, як вони думають про це, і розливають їх також під своїм брендом. Також вони розливають спирти дистилерії, які закрились. Тобто це реально такі люди, які дуже багато вже чого випускали за свої там не десять плюс трошки рочків, і при цьому, ну, реально працюють, як на мене, професійно, тому що такий бізнес-проект запустити, ну, напевно, досить складно, причому так, на потоці. Ця компанія випускає так званий бутиковий віскі. Що таке бутиковий віскі взагалі? Ось навіть зачитаю, сама компанія пише про це так. Що означає бути бутиковим віскі? Є багато речей, які роблять бутикове віскі бутиковим. Багато наших віскі є незвичайними, унікальними та випускаються невеликими партіями. Але для нас найголовніше те, що все наше віскі є до біса смачним. Блін, я обожнюю цю манеру е, висловлюватись на їх сайті. І ви знаєте, за свої трошечки більше десяти років роботи цей ботлер уже зробив дуже багато розливів. Ну, от на, з офіційної інформації на їх сайті вони заявляють, що вони вже розлили сімдесят дев'ять спирти сімдесяти дев'яти дистилерій з дев'яноста п'яти старих дистилерій. Що вони називають старими, я не знаю. Це про це не вказано. Так, є така помітка у них, що деякі спирти були розлиті або куплені методом teaspoon. Teaspoon – це коли вони купляють бочку цілу, але сам, сама дистилерія не хоче взагалі ніяких відсилок на те, звідки ці спирти, да, от були у ботлера. Тому вони продаються методом teaspoon, це коли в велику бочку, ну, грубо кажучи, там чайну ложечку, звідки назва teaspoon, вливають іншого спирту і все. Всю всю бочку називати вже там якимось дистилерією, ну, не можна, тому що там є нуль цілих нуль ці відсотки якогось іншого спирту. Так, наприклад, я знаю, що Лафройк таким промишляє, вони не продають типу бочки цілі, а от саме методом teaspoon додали там ложечку чогось, і це вже не Лафройк, в принципі. Тому ці також це розливають, хоча на сайті у них всі ці, у That Boutique я маю на увазі, всі ці релізи, вони підписані чітко, ну, тож ми ж розуміємо, що це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків спирту, ну, з якоїсь дистилерії, вони це підписують у себе на сайті. Не знаю, як це за, за це їх не хлопнули, але, але везде підписано. Ось, потім вони розлили вже декілька дистилерій, як вони заявляють, нових дистилерій, яких там вони нараховують сорок п'ять в Шотландії. Також вони розлили шість із семи зернових дистилерій, спирти вже в них є.
І вони розлили дистилерії, які зачинились ще в вісімдесятих. Ну, типу Port Ellen, Little Mill, а також у них воно все це є. Крім того, вони займаються розливами спиртів і інших країн. Там і Австралія, Нова Зеландія, і Німеччина, і, і Америка теж саме, і бурбони вони розливають. Тому в них географія досить широка, і, в принципі, вони заявляють про те, що їх мета головна – це розробити розливи взагалі всіх дистилерій. Тобто така максимальна мета. Тому успіхів їм, надіюсь, вони це все класно зроблять. Так що ось така цікава компанія That Boutique Whisky Company. Тож, бачите, попрацювали вони на славу. Скажу про етикетки. Ви знаєте, спочатку вони мене трошечки навіть бісили, тому що вони такі схожі на якісь просто малюнки, якісь такі мультяшні. Таке відчуття, що це намалювала якась дитина. А знаєте, діти і віскі у мене зовсім воно якось не клеїться в голові. Але коли почав я вивчати цю тему більш глибше, то я зрозумів, що е, і дізнався, що кожна етикетка має якийсь сенс, вона відмальована вручну, і в кожна етикетка кожного релізу вона розповідає якусь історію. Це, можливо, якась відсилка на дистилерію, звідки спирти взялись, на якусь легенду, на якісь події, які пов'язані з тим, що знаходиться всередині. Це реально дуже цікаво дізнаватись і розслідувати. Слід сказати, що за дизайн етикеток відповідає художниця-ілюстраторка з Глазго Емілі Чапел. Вона працює над плакатами, фресками, мапами, книжковими обкладинками, звичайно, етикетками віскі. В основному вона працює з клієнтами над створенням робіт для харчової промисловості, виробництва напоїв та охорони навколишнього середовища. І як пише сама Емілі, при створенні етикетки їй подобається саме дослідницька частина роботи. Вона вивчає історію дистилерії, якісь легенди, міфи, традиції, які пов'язані з віскі-курною. Потім, як вона відверто заявляє, що вона шукає відповіді у зображеннях в Google та YouTube і вже потім створює щось своє, обов'язково намальоване від руки. З приводу етикетки сьогоднішнього нашого релізу. Але перед цим скажу, що я знаю, що тут всередині у нас спирти Mortlach, але тут жодної надпису немає взагалі. Тут тільки написано, що це Speyside номер сім, дев'ять років витримки і міцність. Все, ніякої більше інформації. Так, таке іноді буває, ботлери не завжди вказують, звідки взяті спирти, тому що за це іноді треба досить нормально так доплатити. Не всі на це йдуть, та й в принципі, можливо, воно і не дуже треба. Але практично всі залишають, ботлери, я маю на увазі, залишають якісь пасхалки, відсилки на дистилері, звідки взяті спирти. Або це на пляшці щось буде написано, або на подарунковій упаковці, але якісь такі от нюанси є, і, як правило, поціновувачі віскі, які знаються на історії цього напою, там, або дистилері конкретної, то вони можуть досить легко здогадатись, звідки саме спирти в даному релізі. То, що тут спирти дистилерії Mortlach, я побачив на самому сайті, але і етикетка нам про це може дуже легко підсказати і натякнути, тому що, ну, по-перше, ми бачимо, що тут Speyside, тобто у нас вже коло пошуків, воно звужується, да, до, до регіону Speyside. Потім А на самій етикетці ми бачимо а, якогось дракона, який йде по вулиці. Тут є характерна капличка, така як часовня якась, так. По дві сторони дороги у нас такі невеличкі будівлі, дву, там, двох одноповерхові. На фоні у нас там іде якісь пагорби. Потім ми бачимо навіть тут прапор Шотландії. Да? Ну, в принципі, це логічно все. Ось, і ось тут якби зображення якогось містечка, міста і все таке. Якщо погуглити місто Дафтаун, звідки Mortlach, да? де, де знаходиться Mortlach, то це чітко співпадає, це зображення мультяшне співпадає з картинкою е, самого міста Дафтаун. І це така, така капличка, яка дуже характерною має вигляд і поверх, і все таке. Це не що інше, як Dufftown Clock Tower. От. Воно знаходиться в самому центрі цього міста. А ця вулиця, чому Mortlach саме, да, тому, а не там Glenfiddich або Dufftown той ж саме, які також знаходяться в цьому містечку дистилерії. Тут в чому момент, що ця дорога саме від цього Dufftown Clock Town веде прямиком на цю дистилерію Mortlach. Glenfiddich і Dufftown знаходяться в інших взагалі місцях, а тут пішки пройти від цієї, від цього центру, від цієї часовні або каплички від, до дистилерії там шість хвилин, типу, пішком. От. Тому це така от відсилочка до саме Mortlach. І це прикольно, тому що, бачите, якщо порівняти картинку цю от мультяшну з реальною картинкою фотографію Дафтауну, то ми чітко розуміємо, що це прям це дорога, яка веде в цю дистилерію. Це така от історія про те, звідки взяли спирти. Дуже було цікаво це, знаєте, до цього прийти. Я йшов від, від зворотнього, тому що я дізнався, що це Mortlach, де я знайшов цю, цю пляшку на сайті. Потім почав, а як Mortlach зв'язати, як етикетка може розказати про це. І от таким шляхом я пішов, я загуглив таки Дафтаун, тому що я розумію, що Mortlach там знаходиться. І потім побачив в гуглі фотки цього міста, і воно ж співпадає на дев'яносто дев'ять відсотків. Так? Просто тут дорисувалися ж дракони і все таке, а в принципі це дорога на Mortlach. Ось, а тому це, знаєте, ми платимо тут не тільки за те, що всередині, але й за всю всю історію. Це такий трошки для мене витвір мистецтва. І це мені дуже подобається в військовій культурі також. Надіюся, і вам теж. Пару слів про дистилерію Mortlach. Ну, по-перше, з кінця дев'ятнадцятого століття на Mortlach використовують таку нетипову перегонку, не подвійну і не потрійну, а перегонку у дві цілих вісімдесят одна сота. Там дуже складна схема, не бачу сенсу її там розглядати, малювати, тому що нам важливіше те, що там, що всередині, що ми отримуємо, так? От. І плюс із особливостей спиртів Mortlach це те, що а, вони використовують в, в процесі перегонки е, змійовикові конденсатори, як заявляють деякі автори, вони мінімізують контакт рідини з міддю. А це, в свою чергу, дає такий м'ясний сірчистий спирт.
Даний реліз від That Boutique Whisky Company має дев'ять років витримки, у нас міцність шістдесят з половиною відсотків алкоголю. Віскі, звичайно, не проходив холодну фільтрацію, я не думаю, що його красили, думаю, що колір натуральний. Тут витримка в нас в бочках із-під бурбону і відбувалася довитримка в хересних бочках. А також із, сказати слідує, що у нас в світі всього було випущено тисячу п'ятдесят дев'ять пляшок, це батч номер один. У мене пляшка під номером сімсот п'ятдесят вісім. Також варто зазначити, що об'єм пляшки тут п'ятсот мілілітрів. Ну що, пропоную перейти до дегустації цього нектару в шістдесят з половиною відсотків алкоголю. Мій легенький віскі трошки продихався, я думаю, можна перевірити на аромат. М-м, дуже цікаво, тут е, міцність дуже висока, да, відносно, але в ароматі він не сильно це відчувається. І в першому плані тут у нас ідуть фрукти, я б навіть сказав, це якийсь такий ем, сливово-ягідний джем. Це, звичайно, сухофрукти, це більше курага, це якийсь ізюм, мені здається, щось білий ізюм в першу чергу. Потім це, це випічка, причому така з шоколадом, напевно, це щось схоже на брауні. Ну і, звичайно, це на спеції, це кориця. Перший план, першу скрипку бере кориця, трошечки може ванілі, але от кориця забиває прям. Ну і, ну так, то, що хочеться, напевно, вже тут, знаєте, <laughs> після характеристики спирту Mortlach, ти, напевно, не можеш не почути тут сірку, тут вона також є. І мені, знаєте, зараз от така картинка в голові. Пам'ятаю, колись е, був в Греції і поїхав на, на екскурсію в типу, кратер вулкану, який там вже сплячий, але там трошки щось з нього, там якийсь димок валить, якісь там такі є невеличкі місця, да, звідки. І там такий запах був сірки. І таке відчуття, якби, от, знаєте, цей mortlach мене переносить в, в, то, в, в той час, але за єдиним виключенням, от мені здається, цей віскі, це, його якщо описати, це ти стоїш, скажімо так, в жерлі цього вулкану, який спить, який трошки підтравлює сіркою, і ти їсиш великою ложкою такий солодкий сливово-ягідний джем. От, напевно, от, от така картинка в голові моя хвора фантазія намалювала. Ось, а, так що цей віскі саме про це. Дуже класний комплексний ніс, до чого кажу, то що, бачите, фрукти, випічка, потім пішло все в сірку, потім, потім в спеції, і це все так, ну, воно відкривається постадійно, і це дуже прикольно. дев'ять років, а тут дуже, дуже класний ніс. Давайте спробуємо на смак.
Ви знаєте, це такий благородний чорний шоколад з родзинками. Тут є така дуже а, класна така стримана солодкість, перетікаюча а, в гірчинку, дуже таку ледь помітну, а, і таку приємну гірчинку. Казав багато разів, що я не дуже люблю гірчинки, але тут вона така лайтова. Тому, знаєте, асоціація саме така, чорний шоколад з родзинками. А потім а, є так от ретроназально відчуваю вже спеції, знову та ж кориця дуже яскраво. А, і да, дуже прикольний смак, дуже прикольний. І тут, знаєте, тут такий досить тривалий післясмак. Я, в принципі, цього очікував. Післясмак такий приємний, зігріваючий, дуже класно. Тут тема відкривається знову така чорного шоколаду, чорнослив з'являється. Да, і спеції, і спеції, ось. І він тримається досить довго. Ну, в принципі, логічно. Це такий нерозведений віскі, все-таки це ж бочкова міцність, до речі. Ну що, перейдемо до висновків. Скажу так, одне слово вау, тому що це віскі, який я спочатку, можливо, десь недооцінив, тому що я з ним і раніше також відкривав, я сидів з ним. Але зараз, коли вже підійшов до нього там третій раз або четвертий навіть, то зрозумів, що це, ну, класний віскарь. Мені дуже він подобається. Це така штука, яку, якщо я побачу, я знову собі візьму. І це один із найкращих, напевно, віскі, який я куштував за останні там тижні. Реально це так, тому що а, з ним а, реально його хочеться розгадувати. Він відкривається так шарами якимись. А, оця міцність, вона йому додає концентрації смаків, ароматів. Мені дуже це подобається. Це віскі однозначно не для початківців в віскі культурі, тому що він спугне людей, він достатньо, не скажу агресивний, він дуже насичений, тому для багатьох він буде здаватись, ну, якимось пере-перенасиченим. Ось, а тому його слід вживати дуже маленькими драмами. Я от налив собі там, не знаю, драм мілілітрів п'ятнадцять, можливо, і це багато, як на мене. Його хочеться, не те, що хочеться, його треба дегустувати і насолоджуватись досить таки мікропорціями. Тому ці пляшка нуль п'ять така <laughs> досить маленька, вона не маленька реально, її надовго вистачить. Ну, це так, із шкурних інтересів. Да? Тому реально віскі дуже заслуговує нашої уваги, моєї уваги. Я якось недооцінював спочатку, тепер забираю свої думки знову, і тому що реально віскі мені подобається. Я зі спокійною душею поставлю цьому релізу вісімдесят вісім із ста балів. Напевно, це сама висока оцінка, яку я ставив взагалі на своїх оглядах. Ви бачите, яка магія відбувається. Магія в тому, що це дев'ятирічний спирт від Mortlach на бочкових обертах, це бочкова міцність шістдесят з половиною відсотків алкоголю.
І ось так нам ботлери відкривають нові кордони, да, в сприйнятті дистилерій, сприйнятті single malt ів, сприйнятті віскі взагалі. І ось <laughs> дев'ятирічна версія може навіть бути краще, чим якась стандартна дванашка, п'ятнашка. І це круто, це круто. Тому це ще одна така тема, яку слід вивчати. Я маю на увазі ботлінг. Я думаю, ми будемо це робити надалі. І я дуже радий, що в моєму домашньому барі з'явився от такий представник. Якщо побачу ще один, візьму собі на прозапас, тому що е, ну, мені сподобався цей віскі, дійсно, дуже сподобався. І такий, навіть ця етикетка, знаєте, коли ти знаєш цю історію, коли ти знаєш ці пасхалочки, ці відсилки, то вона стає цікавіше. Ти знаходиш е, тут якісь деталі, яких не бачив раніше. І, блін, це реально прикольно, це людська праця, да, цієї от дизайнерші, яка там вигадує якісь деталі. Я навіть десь читав, що вона, ну, типу, збільшує це все, ну, зображення дуже великим робить, щоб нам промалювати ці детальки, а потім це все діло вміщується в маленьку етикетку. Але реально ти дивишся, там дуже маленькі промальовані детальки, якісь такі, яких ти раніше навіть не звертав увагу. От я раніше не бачив цього, що цьому монстру якась людина вилізла з четвертого поверха і дає пляшку, ну, напевно, Mortlach, щоб, можливо, він далі не йшов. Тому що цей сюжет я не побачив спочатку, я побачив сам, саму цю вулицю, самі ці пагорби, які на, на, натякали на Дафтаун місто. Але цих деталей я раніше не, не помічав, тепер бачу. Дуже прикольно продегустувати цей віскі, дуже маленьку порцію, наголошую на цьому, і е, ще й можна роздивитись цю, е, ну, цей витвір мистецтва. Реально це витвір мистецтва, це не просто картинка, а от вона має якийсь сенс і прикольчик свій. А, тому класно, віскі з That Boutique Whisky Company бути. Мені чомусь хочеться казати це на французьку манеру. Чомусь не знаю, можливо, слово бутік мене так наштовхує. Але ось так, як є. Товариство, дякую, що додивились цей випуск до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це дуже допомагає просуванню взагалі каналу, нашої військової культури у нас в країні. Ну, як завжди, тобі і вам всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па.